Вектори. Спочатку з теорії. Значить, сьогодні розберемо, а, хто такий вектор, а, довжину вектора, поговоримо про довжину вектора, поговоримо, які вектори називаються колінеарними, співнаправлені, протилежно направлені вектори, і про рівні вектори сьогодні говоримо. Значить, поїхали. Спочатку вчимо теорію перед тим, як приступити до практики. Значить, хто такий вектор? Це направлений відрізок. Відрізок, для якого визначений напрям, називають напрямленим відрізком або вектором. Позначаємо. Є початок, кінець, значить, позначимо А, Б. Тобто в точці А початок, в точці Б кінець. Да? І зверху, що ось така рисочка, да, ем, ви будете бачити в книжках стрілочки, да, але ми постійно ці стрілочки малювати не зможемо, тому просто ставимо рисочку. Або маленькою літерою латинською, да, от, наприклад, як вектор П. Є відрізок, є напрям, вектор, вектор С. Є, розібрались, що таке довжина вектора. Вона називається модулем або довжиною, або абсолютною величиною вектора А Б. Називають довжину відрізочка А Б. Довжина відрізка – це і є довжина вектора. Так, вивчили, розібрались. Далі. Колінеарними називаються два ненульових вектори, які лежать на одній прямій або на паралельних прямих. Що значить ненульових? Ненульових, ось бачите, от на точечку, це нульовий вектор, в нього немає довжини, так? Значить, якісь вектори, які мають довжину, які лежать на одній прямій, якось отут, у випадку ось цьому, да, ось вектор А, вектор С лежить на одній прямій. Або, наприклад, вектор М, вектор А лежать на паралельних прямих. Такі вектори називаються колінеарними. Позначаємо як нашу паралельність прямих. Вектор М колінеарний з вектором А. Є, вивчили. Значить, колінеарні вектори бувають співнаправлені, да, що це значить? В одну сторону дивляться, да, от вектор М і вектор А, вони співнаправлені або протилежно направлені, наприклад, вектор Д і вектор А, да, що в різні сторони дивляться. Значить, колі, для колінеарних, тільки для колінеарних вводиться це поняття співнапрямленими та протилежно напрямленими. Тому якщо ми чуємо, що два вектори співнаправлені, да, позначається це ось так, А співнаправлений з М, так, то ми знаємо, що це колінеарні вектори. Що вони значить? Лежать на одній прямій або на паралельних прямих. І якщо ми чуємо, що два вектори протилежно направлені, позначається це на письмі ось так, наш вектор А протилежно направлений до вектора Д, То ми теж знаємо, що вони лежать на одній прямій або на паралельних прямих, бо співнаправлені протилежно направлені тільки для колінеарних векторів. Теорію вивчили, рухаємося далі. Хто такі рівні вектори? Значить, два вектори називаються рівними, якщо вони співнаправлені і їхні довжини рівні. Тобто довжина вектора А, модуль, дорівнює довжині вектора Б. Так, два вектори рівні, якщо вони співнаправлені та їхні довжини рівні. Все, до практики вивчили теорію, поїхали практикуватись. Запиши вектори, зображені на рисуночку. Значить, де будуть вектори? Там, де в нас відрізочок, який направлений. Значить, вектором буде А К, вектор буде А К. Ця ручка щось перестала писати, працювати. В чому справа? Не хоче. Так, є вектор А К. Чому в нього є напрямок, так? Початок точці А, кінець у точці К. А К. Є Б Ф, просто відрізок. М, М взагалі промінь, так? С Д вектор, так? І маленька буквочка П, це теж буде вектор, тому що є напрям. Розібрались. Далі шукаємо колінеарні вектори. Що значить колінеарні? На одній прямій або на паралельних прямих. Тому виділяємо ось B, C, D, це вектори, які колінеарні. N, K, L колінеарні, вони на паралельних прямих. Далі, тепер співнаправлені треба вектори знайти. Значить, співнаправленими B буде, ну, це немає з ним співнаправлених, значить, у нас тут співнаправлені тільки С і Д. Бачимо, да, в одну сторону дивляться. Далі, тут співнаправлені К та Л. Протилежно направлені Б та С, да, Б та Д протилежно направлені, тут Н та К протилежно направлені, Н та Л протилежно направлені. Є. Для векторів А, М і тут М П не вживається поняття співнаправлені чи протилежно направлені, бо співнаправлені і протилежно направлені тільки для колінеарних векторів на паралельних прямих або на одній прямій. Це взагалі, да, в нас під якимось кутом там проведені прям, вектори. Є. Поїхали далі. Потрібно накреслити довільний вектор М Н. Давайте накреслимо довільний вектор М Н. Ось візьмемо.
Да, от, щоб легше було його там з ним працювати. От, е, по клітиночкам, да, от, проведемо М Н. Є. Накресли вектор А Б, співнаправлений з цим вектором. Співнаправлений з цим вектором. Що значить співнаправлений? Обов'язково, якщо співнаправлений, я чую, то це на паралельних прямих. Тобто він буде що? Ось так, паралельно. Бачите, тому ми вибрали, що рівненько по клітиночкам, щоб легше було будувати співнаправлені. В одну сторону дивляться на паралельних прямих. Та вектор С Д, який протилежно направлений до М Н. Так, і вектор С Д, але все рівно, навіть якщо протилежно направлений, теж на паралельних прямих. С, Д, да? Початок в точці С, кінець точки Д. Протилежно направлені. Є, розібрались. Тут співнаправлені, тут протилежно направлені. Побудували. Виконайте відповідні записи за допомогою символів. Значить, М Н вектор співнаправлений з А Б вектор, М Н вектор протилежно направлений з С Д вектор. Чи є колінеарними вектори А Б і С Д? Чи є колінеарні С Д і А Б? Це що значить? Чи лежать вони на паралельних прямих? Тут застосуємо ознаку паралельності прямих. Пригадуємо, яку з так, сьомого класу. Якщо дві прямі паралельні до третьої прямої, да, до якоїсь однієї прямої, то вони паралельні між собою. Тому якщо С Д паралельно до М Н, якщо А Б паралельно до М Н, то значить С Д буде паралельно до А Б. Тому так, колінеарні будуть вектори. Значить, наш вектор А Б колінеарний, що це значить? Паралельно до С Д значок. Є співнаправленими чи протилежно направленими є вектори А Б і С Д. Ну, тут видно по нашій побудові, що А Б протилежно направлений з С Д. Є. Далі. На малюночку дано прямокутник, вкажи рівні вектори та вектори, що мають рівні модулі. Виконайте відповідні записи. Значить, шукаємо спочатку рівні вектори. Щоб рівні були вектори, вони мають бути які? Співнаправлені. А Б співнаправлений з Д С. Тому це в нас претенденти, що? На рівні вектори. Дивимося, будуть рівні довжини? Будуть, якщо це прямокутник, протилежні сторони рівні, відрізки рівні. Значить, довжина А Б, позначаємо як модуль, да, читаємо модуль А Б або довжина вектора А Б дорівнює довжині вектора Д С. Що це означає за означенням? Якщо два вектори, які співнаправлені, довжини рівні, то ці вектори рівні. Тому А Б вектор дорівнює вектору Д С. Да? Вибрала початок Д, С у кінець. Є, знайшли рівні. Що, хто ще тут буде рівний? Більш немає, бо немає більше співнаправлених векторів. Зрозуміло? А Д не дорівнює С Б, бо вони протилежно направлені, це не рівні вектори. Далі. І а, мають рівні модулі. Значить, вектори можуть що бути не рівні, але довжини в них будуть рівні. Які рівні довжини? А Б дорівнює Д С, тільки щоб зрозуміло чому. І А Д довжина, довжини рівні, і С Б. Чому? Ну, прямокутник, так, протилежні сторони рівні. Вектори не рівні, але модулі оцих векторів рівні. Є, розібралися. Знайдіть модулі векторів, зображених на малюнку сорок п'ять, якщо сторона клітинки дорівнює одиниці вимірювання відрізків. Значить, дивимось, дивіться, якщо наш вектор чітко по клітиночкам, да, рухається, то ми можемо знайти його довжину, порахувавши просто клітиночки, так? Значить, довжина вектора B, дивимося, от перший, що три клітинки, раз, два, три, тому три одиниці. Нам сказали, да, що одна клітиночка якась одна одиниця виміру. Далі вектор B має довжину що? один. Вектор С, раз, два, три, чотири. Вектор С має довжину чотири. Як порахувати довжину вектора D і вектора А? Да? Бо ми не можемо через по діагональкам, там не зрозуміло, що за діагональки якісь, да, під кутом розташовані, ця довжина. Значить, що ми робимо? Дивіться, ми добудовуємо до прямокутного трикутника. Ось мій вектор. От я буду рахувати зараз довжину вектора А. Якщо я рахую довжину вектора А, не можу по клітинкам порахувати, я добудовую по клітинкам до прямокутного трикутника. Так, по клітинкам я ж бачу, де прямий кут, да, де, де рівні. Ось будуть, де буде прямий кут. Ось так, вектор А. Тут можу порахувати по клітинкам один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, тут сторона шість. Раз, два, три, чотири. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тут вісім. І за теоремою Піфагора порахую модуль А. Значить, модуль А – це гіпотенуза цього прямокутного трикутника, тому що треба зробити квадрати катетів, додати квад... сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи. Так, тридцять шість плюс шістдесят чотири – це сто. Гарна парочка, да, з восьмого класу пам'ятаємо, коли ми вчили теорему Піфагора, тридцять шість плюс шістдесят чотири – це сто, корінь із ста – це десять. Значить, модуль А має довжину десять. Те саме зробимо з довжиною вектора D. Це теж буде гіпотенуза, що тут, якщо опустити до прямокутного трикутника, тут одна клітинка, тут три. Так, тому що в нас три у квадраті плюс один у квадраті – це корінь із десяти, це довжина вектора D.
Є. Далі. Дано вектор С Д від точки А, відкладіть вектор А Б такий, що дорівнює А Б і С Д. Значить, дано вектор С Д. Знову ж таки, побудую вектор С Д, нам не показують його, да? Тому ми що, якийсь вектор С Д свій побудуємо. Ось він. Побудую теж його рівненько по, по клітиночкам, щоб легше було будувати, то, тут візьмемо точку А і від неї відкладемо рівний вектор, який дорівнює С Д. Що значить вектори рівні? Співнаправлені обов'язково. Так, це що значить співнаправлені? Лежать на паралельних прямих і їхні довжини рівні. Ось. Довжина вектора С Д, да, поміряли, відклали точно такої самої довжини вектор А Б. Що обов'язково С Д співнаправлений з А Б, так, все, і це висновок який, що ці два вектори С Д дорівнює вектору А Б. Побудували рівний вектор, задали ту саму напрямок, співнаправлені, що значить співнаправлені на паралельних прямих, могли на цій самій прямій побудувати, і от такої самої довжини. Є. Далі, ромб. Дано ромб. Слідуюча задачка. На ромб. Давайте побудуємо ромб. <clears throat> Дано ромб К Л М Н. К Л М Н. Бачимо, да? По черзі всі буквочки йдуть один за одним. К Л М Н. Точка О – це точка перетину його діагоналей. Так, сюди. Поки що я ніякі вектори не ставлю. Це так, е, так, не знаю. Ось, чуть-чуть кривувата діагональка. Точка О. Укажи вектор, рівний вектору Л М. Значить, кажуть мені Л М, значить L початок, М кінець. Ось. Ось цьому вектору я маю вказати Л М. Хто йому буде рівний? Значить, рівні вектори мають бути які співнаправлені, лежати на паралельних прямих. Хто такий ромб? Протилежні сторони які? По-перше, ромб – це паралелограм. Це значить, що протилежні сторони попарно паралельні, а якщо це ромб, то всі сторони рівні. Значить, Л М буде паралельний до К Н, да, протилежні сторони паралельні, значить, якщо я задам К Н таким самим напрямком, ці довжини рівні, бо всі сторони рівні у, у ромба, то це будуть рівні вектори. Вони співнаправлені і їхні довжини рівні. Так, до К Л шукаємо тепер для К Л рівний вектор. Це наш К Л. Зрозуміло, що це буде Н М, да? Співнаправлені рівні довжини. Значить, вектори рівні Н М, не М Н, да? Бо М Н буде дивитись в другу сторону. Так, для О К Для О К то буде М, О, згодні? Їхні довжини рівні. Чому? Бо точкою перетину діляться навпіл. Так, наші е, діагональки довжини будуть рівні, співнаправлені, бо лежать на одній прямій М, О. І до Н О шукаємо, Н О шукаємо рівний вектор, це буде О Л. Чому? На одній прямій, значить, вони співнаправлені, рівної довжини. Чому? Тому що точкою перетину діагоналі діляться навпіл. Є. Далі, дано точки А, Б, М, треба відкласти від точки М вектор М Н, що дорівнює вектору А Б. Значить, у нас точки А, Б, М, і нам треба ще точку Н, да? Значить, А, Б, дві точки задають вектор, і нам кажуть, відклади від точки М вектор М Н, да? Довжину поки що не знаємо, да, якої відкладати. Якими є координати точки N? Значить, у точки А координати мінус два, один, у точки Б координати нуль, два, у точки М один, один, потрібно знайти х, y, да, координати точки N. Щоб відкласти рівні вектори, значить, ми добудовуємо А, Б, щоб вони лежали на одній прямій, так? Чому? Бо якщо рівні вектори, вони мають лежати або на одній прямій, або на, рі... на паралельних прямих. Значить, на одній прямій лежать. Є. Тепер що треба зрозуміти? Яка довжина? Значить, спочатку знайдемо довжину а, вектора А Б. Щоб знайти довжину вектора А Б, знайдемо довжину відрізка, у якого є координати початку та кінця. Так? Знаходимо за формулою. Хто не хто призабув цю формулу, перегляньте відео, координати відрізка, за, е, довжина відрізка за координатами його кінця та початку. Значить, що беремо? У квадрат по х віднімаємо нуль мінус мінус два, значить нуль плюс два у квадраті, плюс по y те саме робимо, два мінус один у квадраті, ця сума під коренем. Розраховуємо довжину відрізка А Б, знаючи координати початку кінця, рахуємо під коренем, да, по х координатки відняли під квадрат, по y координатки відняли до квадрату, додали, взяли корінь. Так, два в квадраті чотири, плюс два мінус один, один в квадраті, один, це корінь із п'яти. Значить, тут корінь із п'яти довжина має бути, і тут корінь із п'яти довжина Відрізочка. Є. Значить, якими є координати точки N? Значить, потрібно знайти координати точки N. Так, давайте шукати. Якщо довжина відрізка M N п'ять, так, як розрахувати цю довжину? Що ми робимо? Х мінус один, y мінус один. Так, це нам не підходить, тому що в нас буде рівняння під коренем з двома невідомими. Да? Не хочеться розв'язувати одне рівняння з двома невідомими. Так, значить, що візьмемо? Якщо ці два відрізка, якщо ці два відрізка однакової довжини, то значить наша точечка М може, буде вважатися, що серединою якого відрізка? А Н. Згодні? Значить, чому я буду казати, що це середина цього відрізка? Значить, А, М, Н, так? Довжини однакові. Тут корінь із п'яти, тут корінь із п'яти. Так, довжини однакові, то значить я буду вважати, що точка М – це середина відрізочка А Н. Тут координати Х, Y, так, тут один, один, Х, Y, один, один, у точки А, які мінус два, один, або можемо взяти що? нуль, два, да, тому що, ой, мабуть, не А, це я поспішила. А, ну все правильно, А, бо це у нас проміжок між Б М. Так, мінус два, один. Так, значить, що беремо? Як а, формулу пригадуємо, як знайти координати середини відрізка, що ми додаємо по х, так, і ділимо навпіл. Х мінус два навпіл, так, це дорівнює одиниці. По y так само, да, віднімаємо, верніше, y мінус один і навпіл. Це ми шукаємо координати середини. Тут, звичайно, лінійні рівняння. Так, звичайні лінійні рівняння. Х мінус два, значить, буде дорівнювати два. Да, бо якщо половинка – це один, то ціленьке – це два. І тут по y рівняння теж y мінус один дорівнює два. Отже, х буде мати чотири, перенесемо, y буде мати три. Отже, наша точка N має координати чотири та три. Тут застосували дві формули з попередніх тем, да, координати середини відрізочка та координати та довжину відрізка за координатами. Так, є. У прямокутнику, слідуюче, у прямокутнику А Б С Д, так, будуємо прямокутник А Б С Д. Знаємо, хто такий прямокутник. А Б С Д. Значить, А Б дорівнює три, Б С дорівнює чотири, М середина, М середина – це що значить? Тут два, тут два, так? Середина Б С. Знайди модулі векторів. Поїхали. Модуль вектора Д С. Модуль вектора Д С.
Тут буде дорівнювати вектору А Б, згодні, бо вони на паралельних прямих, довжини в них рівні. Правильно? Значить, довжина Д С дорівнює довжині А Б, тобто три. Є. Знайди модуль векторів. Тепер А Д знайдемо модуль. А Д дорівнює чотири. Я думаю, тут зрозуміло, чому, да, довжини рівні, Б С дорівнює А Д, бо це прямокутник. Б Д знайдемо довжину вектора. Б Д. Щоб Б Д побачити, треба провести кого? Діагональку. Треба з'єднати Б і Д. Значить, щоб знайти довжину Б Д, розуміємо, що потрібно розрахувати, що гіпотенузу, так, через катети. Бачимо, що тут єгипетський трикутник, тому тут буде п'ять сантиметрів. Чому? Давайте подивимося, бо три в квадраті дев'ять, плюс чотири в квадраті шістнадцять, да, квадрат гіпотенузи дорівнює корінь із двадцяти п'яти, тобто п'ять. Б Д дорівнює п'ять. Так, А М, А М вектор. Що це? Це теж якась гіпотенузка, да, ось цього прямокутного трикутника, у нього що три та два. Щоб А М порахувати, теж візьмемо як довжину гіпотенузи знайдемо, да? Значить, щоб під корінь три в квадраті плюс два в квадраті за теоремою Піфагора. дев'ять плюс чотири – тринадцять. Корінь із тринадцяти – тринадцять просте число, нічого не розкладається, да, ніяких множників з-під кореня не витягнемо. Так, є. Тут розглянули вектори, колінеарні вектори, рівні вектори.